Мирного дня всім! Сьогодні 25 жовтня. Вітання з Одещини, канал Милий сад. Дуже тішить, що сьогодні такий гарний теплий день. На сонці у нас, мабуть, градусів 20. І троянди ще цвітуть. І хочеться показати, які з них цвітуть. От, наприклад, це бермуда, яку вже я неодноразово показувала. Вона невпинна трудяшка, можна сказати так. Висоту має вже 1,60 м, ширину більше метра, може, вон це все кущ бермуди. От. Тут трошки незручно знімати. От, це все кущ бермуда. Вона почала цвісти в травні і от з перервами цвіте і цвіте. Недавно квітів було більше, зараз трошки менше, але вони дуже гарні. Я зрізала в вазу, то тиждень стояли квіти в вазі. Не хвороблива, така красуня. В кого немає бермуди, раджу посадити, бо це неймовірна троянда. Який пуплінок гарний, просто лялька. Така красота. Якщо врахувати, що вже скоро листопад. Тут поряд ще цвіте Енн Хендерсон. Теж невпинна така трудівниця. Ось такі квіти в неї. Ну, вона була захворіла, я її під нуль обрізала, вона зараз має розмір десь, може, метр на 1,60 м теж. Отак от вона швидко наросла і цвіте собі ціле, ціле літо. Не страшні їй ні спека, ні дощі. Те, що ви бачите десь білі плямки, то це не мучниста роса. Хоча на деяких трояндах я замічала, я обробила скором, коли було тепло, бо він працює при 15+. Ну і дякувати трояндочки мої гарні, здорові, чистенькі. Мішель Друкер. Ну, це така весела троянда з веселими кольорами. І почала цвісти вже четверте цвітіння почалось з кінці серпня. І от до сих пір вона ще цвіте. Мішель Друкер. Квіти тримає дуже довго, влітку трошки менше тижня, а зараз десь коло 2 тижнів. От зацвіла красунька Memorial Day, яку я посадила весною.
Парфюм де Ліберті, ще одна назва цієї троянди. Вона, на жаль, не наросла, але, думаю, на слідуючий рік буде гарно. Ну, ці троянди я вже неодноразово показувала, але показую ще, тому щоб показати, що цвіте, коли були дощі, холодно. І оце троянда Коко-Локо. Коко-Локо, коло неї Мока Роза. Така красуня. Вони і літом мене тішили, цвіли 45 на сонці, 50 Мока Роза, правда, інший куст цвіла без проблем. От Коко-Локо. Наші бджілки літають. Така краса. Це я вже неодноразово показувала цю троянду Примадонну. Але вона гарнюня. Кущик трошки невеликий ще, тому що був посаджений, пересаджений, вірніше, в минулому році. От. Ну, ляльки. Ще один кущик, це у нас Карамель Антік. Ну, вона себе не показала в цьому році. Там далі Іоанн Павло II. Знову переходжу до Коко-Локо. Ось така гарна. Ну, вже півтора місяця. Третє цвітіння почалось в кінці серпня і от продовжується вже другий місяць. Ось така гарна. А Мока Роза, вона показувала себе більше літом. І цвіла вона дуже гарно, цей кущ. І трошки він, видно, виснажився вже. Естафету перейняла Коко-Локо. Висота 1,5 метра, ширина більше метра. Нехворобливі ці троянди, як, в принципі, і всі в мене. От ще покажу ближче квітки. Ну, молодці, молодці, розочки мої. Big Apple. Кущик маленький, пересадила в минулому році. На жаль, він літом в мене і не ріс, і не цвів. Оце один єдиний пагін, але яка квітка? Просто безподобна квітка. Big Apple. Родичка Глорії Дей, якщо можна так сказати. Ну, красуня. Одна квітка, а дуже тішить. Це дует. Дует теж вже місяць цвіте.
Отак гарно цвіте дует, кущик, якому другий рік. Коло нього Східний експрес. Східний експрес був зрізаний, теж трошки мав весною інфекційний опік. І чомусь оце обрізання коротке на нього погано вплинуло. Цвів кущик літом, але не так рясно, як в минулому році. Хоча кущу 3 роки у цьому вже, але квітки зараз такі гарні. Літом вони більш яскраві. Ну, якраз треба, щоб рижик погавкав. Ну, що ж тут зробиш? Природа, нічого <laughs> не скажеш. Східний експрес. Ще одна троянда, яка вже довго цвіте. Квіти тримає восени вона тиждень, літом 5-6 днів. Ну, така гарнюня. В минулому році кущ був високий, 1,5 метра на метр ширини, а після того, як я обрізала весною, ну от, на жаль, він так якось ще не набрав свій розмір чомусь. Думаю, укріпиться на слідуючий рік. Моя любимка Летіція Каста, яка цвіла і цвіте, і росте. Ну, просто сама ніжність. Недавно відцвіли, багато квітів було. Зараз знову починає Летіція Каста. Не обрізайте, якщо у вас є Летіція Каста, не обрізайте її коротко. Вона просто, ну, не можу сказати, не переварює. Бо це рослина, вона ненавидить коротку обрізку. От моя обрізка на метр її з куща, який був півтора в ширину і 2 метри в висоту, він от зараз має такий вигляд. Десь 1,5 на 1,5, мабуть. Ну, не любить. Дуже погано наростала після обрізки. Якщо робити, то тільки санітарну обрізку звичайну. І якщо якісь поламані пагони там, або, не дай Бог, захворіла. От така висота. Я дивлюсь на пагони, бачу, що вони гарні, міцні, зелені. Деякі маленькі обріжу, а висоту лишу така, як є. Ну, може, підрівняю десь там щось на сантиметрів 10-15. Все. Більше я її мучити не буду. На цій клумбі малеча цвіте.
Ля Роз де Молінар. Чомусь кущик має, шраб має бути великий, високий, він не дуже великий. Оце графіня Бетіна, яка була посаджена. Я її вже показувала не раз. Теж дуже гарна квітка. Ну, поки що молодий кущ, тому має десь метр 30 він. Це Ель. Теж була не раз показана. Вже відцвіла, а це Wedding Bells. Дуже має багато пуплінків. Ну, вони ще, може, себе проявлять, якось зацвітуть, якщо будуть такі теплі дні. Молодий красунчик Суріль де Довіль. Літом кущ молодий, посадки щось збилося в зйомці. О, на жаль, сирена. Господи, відведи і помилуй. Тут треба зірвати цю квітку стару. Сурір де Довіль. Літом він більш яскравий. Зараз трошки світліший. Керіо, красуня. Чомусь я обділяю її своєю увагою. А це теж дуже гарна трояндочка. І вона цвіте і літом, і от зараз восени дуже довго квітки тримає, більше тижня. Не хвороблива. Керіо. Майрас Ред. Майрас Ред. Кущ метр на метр 30 десь в розмірі. Вище вона щось не набирає розмірів в висоту ніяк. Але квіти влітку мала десь більше 100 квіток. І вони були маленькі, а зараз отакі здоровенні квіти. Десь сантиметрів 10-11, мабуть, має. Прекрасні троянди, квіточки гарні. Оця вже 2 тижні точно на кущі тримається. Витримує і спеку, і дощі. Коло неї рожева ніжна красуня Канді. Чомусь конкретно Канді я не знайшла. Під такою назвою є Канді, ну різні там, вони з двох назв складаються. А це мені прислали подарунком як Канді. Ну, теж гарно. Налітку цвіла, але не так рясно, як зараз. Не любить вона спеку, а Майрас Ред витримує все.
Ой, ну це маленька красуня. All for Love. Така квітка гарна. Я думаю, що вона може бути, не може бути, має бути десь метр з чимось набрати висоту. Ну, так як посаджено в минулому році, то зрозуміло, чому вона ще маленька. Наросте. All for Love. Розаріум Ютерсен. Ну, от восени тримає квіти вже більше тижня. І їх небагато. Влітку це просто якесь непорозуміння. 3-4 дні і квіток немає. Я не скажу, що я в захопленні від цієї троянди Розаріум Ютерсен. І вона на сонді, от зараз квіти які гарні. А влітку вони такі блідо-рожеві, осипаються. Кущ, в принципі, це троянда ґрунтопокривна. І от видно навіть ці пагони, вони не хочуть догори підніматись, вони так більше стеляться, і я їх просто насильно прив'язую до цієї конструкції. Ну, надіюсь, що трошки зміниться вона до кращого. Жорж Санд. Дуже гарна троянда, особливо влітку, перше цвітіння, це квіти десь сантиметрів 15-16. І вони настільки ніжні, настільки приємні вони. Ну, кущ, бачите, який він має десь висоту ці пагони метр 50 може. Але його великий мінус цієї троянди, верніше, те, що вона не рясно цвіте. Вона цвіте влітку, в червні десь, може місяць цвісти, і потім вона зацвіла от в кінці серпня і потрошки декілька квіточок вона видає. На жаль, так. Ну, чайно-гібридна має свою специфіку. Троянда Мідсаммер. Дуже гарна, але кущик маленький, хоча посаджений ще в позаминулому році. Він не цвів влітку, мабуть, не мабуть, а точно. От зацвів восени. Щось йому не вистачало, але квіти дуже гарні. Мідсаммер. Річмонд Парк. Ну, теж маленький. Маленький, але цвіте. Зрізочні троянди, вони в мене не дуже наростають. Є ще кахала, буду показувати, ну такі якісь маленькі. А деякі чайно-гібридні ростуть до 2,5 метрів.
Величезний кущ Шартре де Парм. Ну, це любов любовна. Кущ має, оце один кущ, він має розмір десь більше 1,5 метра в ширину і десь 1,60 м в висоту. Квіточки, та як було прохолодно, то квіточки ці пуп'янки, вони з'явилися ще 2 тижні тому. І от зараз потепліло, і от-от ця троянда може зацвісти. Квіти безподобні, влітку на сонці тримаються до 2 тижнів. Їх було дуже багато. Просто дуже шкодую, що я не зробила відео. Шартрез де Парм. Така троянда нехвороблива. Я весь час це кажу, нехвороблива, нехвороблива. Як добре обробляти, то нічого хворіти не буде. Скоріше навіть залежить не від обробок, а від того, як підживлювати. Якщо троянді вистачає макро- і мікроелементів, то вона й хворіти не буде. В принципі, як і людина. Людина, <laughs> у якої сильний імунітет, теж рідко хворіє. Так що отака гарна в мене троянда Шартрез де Парм. Цій троянді третє літо було, посаджена весною 23-го року. Хто не має, раджу собі посадити таку троянду. Трошки появилось сонечко і нарешті кахала надумала розпустити свої пуплянки, бо вони тут вже теж 2 тижні були в такому от закрученому вигляді. Троянда кахала. Це дуже гарна троянда Чері Бренді. Знову ж таки хочу підкреслити, що чомусь от зрізочні троянди в мене такі невеликі. Буду старатись виправляти, допомагати їм. Чері Бренді, вона влітку мала такі шикарні великі квіти. Зараз теж непогані, але трошки маленькі. Дуже гарні кольори має Чері Бренді. Прікс Пежи Редути. Ну, кущ такий десь метр на півтора, розлогий. Цвіла непогано. Квіточки тримає восени трошки довше тижня. Влітку, на жаль, ні. Але тішить своїм кольором І тим, що цвіте. Корал желе відцвіла, не набрала вона свій заявлений розмір трирічна. Ну, будемо надіятись. Це троянда Лоран Кабруль, я вже показувала, от деякі квіточки треба зірвати. Теж гарно цвіла, безподобна троянда. Ельдорадо. Ельдорадо, ну, думає зацвісти. Надіюсь, що ще встигне розпустити ці квіточки, ці пуп'янки. Такі гарні. Вона влітку така більш коралова, зараз більше червоного. Ельдорадо. Це троянда Титанік. Такі має пуплянки. Вона ще не проявила себе. Посаджена в минулому році, цвіла однією чи двома квітками влітку. Зараз їх трошки більше, але думаю, що виправиться. Підросте, окріпне. Лоліпоп. Лоліпоп мала розмір в минулому році десь 1,5 метра. Зараз така манюнька. Але цвіла. І от ще лишились такі квіточки на ній. Вайлдбері. Кущик її хворів, два рази був обрізаний, але набрав вже зараз висоту 1,70 м має. І це одна з найкращих і найлюбиміших моїх троянд. Вайлдбері. Не раз про нього знімала відео. Джубілі Кардес. Теж в цьому році я її обрізала, був розанний пилильщик. Зараз вже має висоту 1,80 м. Отой пагін має. А квітки восени, на жаль, такого вже не жовто-рожевого кольору, а просто жовті. От. Теж дуже достойний сорт Джубілі Кардес. Розгожар. Небагато говорю про кожен сорт, просто фіксую те, що цвіте. І якщо цвіте якийсь кущ, якась троянда, то як його обійти увагою? Оце розгожар. Влітку цвіте, восени цвіте. Ось така гарна трояндочка розгожар.
Виростає до десь більше метра має кущі, висоту метр. Кроненбург. Ну, Кроненбург, вона чудова тим, що квіти її вони різні. В різні пори року, по-різному цвіте. Ось такий пуп'янок на піврозпуску, дуже гарно. Коли розпуститься, просто шикарна буде квітка. Тут відцвів Конрад Хенкель. Далі тут є ботеро. Посадки осінньої має теж гарний розмір, гарну квітку ботеро. Тут цвіте от <laughs> крутиться назва, ну не буду. Жардін де Вілан... Ні, вибачте, не буду нічого говорити, забула. Отаке ботеро. Квітку треба зірвати висохшу. Ще раз покажу Кроненбург. І ще хочу показати чудо природи. Троянда чайно-гібридна Сюзанна Тамаро. Дуже гарний колір квітів. Вони ще зацвітуть. Але от така вона має висоту пагони 2,5 і 3 метри. Це чайно-гібридна троянда. У мене багато троянд, які доростають до 2,5 метрів. Ну, ця вже погнала до 3. Я проведу експеримент, мабуть, тут арка. Залишу цей один пагін, вкорочу трошки його. Побачу, що буде. Хоча це чайно-гібридна троянда Сюзанна Тамаро. На цій клумбі посаджені троянди місяць тому, вони всі з листочками. Отам. І, ну, що можу сказати, всі прийнялись. Будемо бачити, як зацвітуть на слідуючий рік. Тоді буду показувати. А так показую, що прийнялись. Дякую тим, хто мені вислав такі трояндочки. От воно щось маленьке геть, але видно, що листочки є і так в кожного. Це поезія. Такі має листочки. Це, здається, роміна. Ну, тут помпонела минулорічна. Маленькі, але прийнялись. Дуже рада. Покажу ще одну троянду, яка виросла до 3 метрів. Це троянда Троянда Нотр-Дам дю Розейр. Мені важко чомусь французькі назви троянд вимовляти. От теж має такий здоровенний пагін. Теж проведу експеримент. Підкорочу його трошечки і побачу, що буде. Наостанок хочу показати троянду Мадемуазель Міян. Такі гарні ніжні квіти має. Кущик пересаджений був восени в тому місці, де я його посадила. Раніше він не ріс, не цвів, а тут йому сподобалось. Отака ніжнюня, гарнюня мадемуазель Міян. Гарного всім дня, спокійного вечора, миру і добра.